Добрий день! Сьогодні ми знаходимося на Львівщині в Старосільському замку. Ви побачите, як тут все збереглося, в якому зараз все це стані, а ми вам розповімо його історію. Будь ласка, переглядайте.
Дістатися до замку зі Львова можна за тридцять хвилин, з міста Тернопіль за одну годину сорок п'ять хвилин, з міста Івано-Франківськ за одну годину сорок п'ять хвилин та з міста Луцька за дві години та тридцять хвилин. Старосільський замок – це пам'ятка оборонної архітектури шістнадцятого-сімнадцятого століть, який будувався для захисту від татар південно-східних шляхів до Львова. Перше укріплення на території Старого Села у вигляді дерев'яного замку збудував у тисяча чотириста сорок восьмому році Ян Завіш. Побудований замок був зовсім не схожий на нинішнього гіганта. Його площа значно поступалась нинішній, а стіни були дерев'яними, що і стало причиною його падіння під час чергового татарського набігу у тисяча чотириста дев'яносто восьмому році. Тоді замок було спалено, а містечко зруйновано. Відродження твердині уже в камені розпочали у тисяча п'ятсот вісімдесят четвертому році під патронатом родини Острозьких. Будівництво кам'яної фортеці було завершено у тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Наступна ґрунтовна реконструкція відбулась у тисяча шістсот сорок другому році завдяки Владиславу Домініку Острозькому Заславському, правнуку князя Константина Острозького.
Він розширив площу споруди до двох гектарів. Фортецю оточили глибоким ровом і валами. Ворота були оснащені ланцюговим мостом, що піднімався над ровом. Проте ще недобудовані стіни нового замку у тисяча шістсот сорок восьмому році були стерті з лиця землі козацькими військами Богдана Хмельницького під час визвольної війни. Але ідея про власну резиденцію у старому селі не залишала князя Владислава, і через рік роботи з будівництва були відновлені. В той час було зведено красиві південні парадні ворота замку. Новий замок виконали у стилі пізнього Ренесансу. Висота стін фортеці сягала восьми метрів та завершувалась атиком. Фронтони шести башт були прикрашені бароковою різьбою в камені, яка збереглася до нашого часу на східній вежі. Замок у тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році було відбудовано і настільки потужно, що він витримав облогу козаків та Великої турецької армії у тисяча шістсот сімдесят другому році. По периметру стін йшла оборонна галерея для замкового гарнізону. На замковому подвір'ї розташувалась каплиця, палац та господарські приміщення. З документів сімнадцятого століття відомо, що на той час у замку було вісім гармат, тринадцять моздир, багато рушниць, самопалів та холодної зброї. На початку вісімнадцятого століття старе село разом з замком стає власністю Адама Миколи Синявського. До цього часу замок втрачає своє оборонне значення. Новий власник відреставрував фортецю і переніс сюди збройний арсенал, що зберігався у Львові.
Після смерті Синявського у тисяча сімсот двадцять шостому році всі його володіння і багатства успадкувала його єдина дочка Марія Софія. У тисяча сімсот тридцять першому році вона вийшла заміж за князя Августа Олександра Чарторийського, до якого перейшла вся власність Синявського, в тому числі і Старосільський замок. Доля колишнього військового форпосту мало цікавила Чарторийських, і фортеця поступово занепадала. З тисяча вісімсот дев'ятого року Старосільський замок переходить до родичів Чарторийських Потоцьких. На території замку влаштовують пивоварню, потім винокурню та склади. Частину споруд розбирають на будівельні матеріали. У наступні роки в замку ніхто не жив, і він стояв пусткою та руйнувався під плином часу та від рук людських. Останнім власником твердині до вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року був граф Альфред Потоцький. В подальшому ґрунтовна реконструкція Старосільського замку так і не була проведена. У жовтні дві тисячі десятого року було прийнято рішення про передачу Старосільського замку у концесію на сорок дев'ять років. Концесіонер пообіцяв вивести замок з аварійного стану до дві тисячі п'ятнадцятого року, після чого планував тут відкрити пізнавально-мистецький центр із художніми творчими майстернями та закладами громадського харчування.
Але вже в дві тисячі тринадцятому році держава розірвала угоду про передання в управління замком у Старому Селі, оскільки нічого з обіцяного не було навіть розпочато. З кожним роком замок все більше руйнують вітри та дощ. На сьогодні внутрішній двір фортеці пустує та заростає травою. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та пишіть коментарі. До нових зустрічей!